двадцять дев'яте апреля, квітня. Весна у всій своїй красі. Біля мерії поставили якусь скульптуру у вигляді окулярів від Михайла Реви, відомого українського скульптора. Його пам'ятка стоїть і біля морвокзалу, там не, не пам'ятаю, як вона називається, але там дитина, в, в, сидячи в контурі земної кулі. Але ось так щас добре, красиво український флаг над мерією. Люди гуляють, зелені платани над цією Пушкінською. Можна побачити оперний театр. І вже біля нього відкрили фонтан на бульварі. Теж супер. Величезний, старий, більше ста років платан, зовсім зелений. І вже каштани випустили не, не тільки листя, але й свічки квітів. І все супер. Дуже красиво, дуже добре. Багато людей відносно, насправді. Можна побачити за кущами море і розтрощену, розтрощений готель Одеса, бувший, бувший Кемпінський, який вже не працював багато років, але ну, це не був привід, щоб його понівічувати. Так взагалі на бульварі суперово. Ось мене просили багато разів знімати довгі відео е- з проходом по якимось цікавим місцям. Ось я це і роблю. Справа можна побачити вниз в парк відкрили прохід. Це так званий Стамбульський парк. Його відкрили десь за п'ять років до війни, і до цього дня, буквально там тиждень, як відкрили Стамбульський парк. Він нижче Приморського бульвару знаходиться, біля моря. Тут багато, в принципі, місць, де можна відпочивати, посидіти там. Взагалі так все тут в квітах, приємно, красиво. Але бульвар взагалі річ самодостатня. Він не тільки відкриває вигляд на море, утопає в зелені, але й є таким затишним містом для того, щоб відпочити, насолодитись містом, насолодитись Одесою. І навколо дуже красива архітектура. Ось тут за стеклянною такою пірамідою, яка відкриває деякі розкопки часів перших грецьких поселень ще до нашої ери та потім турецького поселення Кочубей десь середини першого тисячоліття. А за ними там готель Лондонська, ну і інші дуже цікаві архітектурні пам'ятки. Взагалі бульвар ви можете просто бачити, як тут суперово, який він красивий. І весь він утопає в зелені каштанів. Через декілька місяців вони почнуть падати десь, мені здається, в серпні почнуть падати на голову, але зараз це просто зелені листя і квіти. І дуже супер. Море, такий тунель з дерев. І дуже все красиво. Ну і минулого тижня або позаминулого відкрили Приморські сходи. Я не був тут вже по сходах, ну тут я був, але по сходах я не ходив вже два роки, то мені зараз є шанс насолодитися спуском і підйомом. Майже двісті сходинок. Будемо насолоджуватися. Я вже відчуваю це тремтіння. Серце починає, та, починає битися сильніше, прискорюватися. Як я скучив за вами, Потьомкінські сходи. Але дюк ще досі не з нами. Дюк у цій дупі, я би так це назвав, зеленій, трикутній, конусній. Ну і взагалі тут ми можемо побачити кращі одеські місця, продовження бульвару, може відкрили і прохід на Тьощин міст, ну це наступного разу. І так, відкриті сходи. Перший спуск за пару років. Справа ми залишаємо Стамбульський парк. Фунікульор, я так розумію, що не працює, тому що А вулиця Приморська, яка внизу сходів, вона так і не працює. За морвокзалом можна побачити маяк, і він взагалі виглядає прекрасно і є одним з символів, символів міста. Понівечений готель в повній красі. Нащо було в нього направляти ракету? Ну, може, щоб ми пам'ятали, як можна надовше е- русських братів, так званих. От. А це е- зліва у нас грецький парк, теж його відкрили. Якась тут е- сучасна така архітектура, такий фонтан цікавий, мені подобається. Що ж там, щось таке в стилі імпресіонізму. Ну, десь половину сходинок я вже подолав, залишилось ще трохи. Але цікавіше буде підійматися. Так, ну, на морвокзалі, а ось перед морвокзалом можна там, якщо придивитися, побачити е, скульптуру Реви. Е, там дитина, вона як в скорлупі у формі е, напівкулі. Вона має якийсь символізм, я так точно не пам'ятаю, як вона називається, але вона пов'язана з нашою планетою, з тим, з тим, що вона хрупка, крихка, мабуть, да? О. Ну, ось донизу дійшов, і тут е, не всі сходинки я зможу подолати, е, тому що тут колючий дріт. Я думаю, вы сможете перейти. Я думаю, что можно, да, видите, я ж спустился, вы можете выйти, только аккуратненько, не зацепитесь. Руку вам.
Камеру подашь?
Да, да, да. Аккуратно, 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 аккуратно.
Спасибо, дорогой.
Так, аккуратно, аккуратно, аккуратно. О, от людина перейшла цей дріт знизу, ну я не буду вже вниз переходити. Ми будемо е- считати сходинки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Перший проліт пройдено. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Ну, це вже прогрес, це п'ята частина. сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Цікаво, що ти їх всі одразу не бачиш, а вони поступово з'являються. вісімдесят, сімдесят один, сімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісім, дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто дев'ять. Це точно вже половина з відкритих. сто. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. сто двадцять, сто вісімдесят сходинок. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Ну, десь буде сто вісімдесят. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. сто вісімдесят, сто вісімдесят ступені, ступенів сходинок вниз і вверх. Ну і раніше нас завжди тут наверху зустрічав дюк. Зараз дюк закладений мішками з піском, захований так, щоб зберегти його від обстрілів. Але все одно, все одно дуже супер все. Все дуже супер, якесь велике судно, а, мабуть, баржа якась за зерном йде а, в бухту. Що сказати? Я маю насолодження сьогодні. Я реально маю насолодження. Я взагалі дуже люблю своє місто, але сьогодні з відкритими сходами, з зеленими платанами і цвітучими каштанами, це взагалі просто Щось потрясне. Е, Запрошую всіх в Одесу. Готелі пусті, ціни низькі, якщо, ну, взагалі вони можуть бути низькі взагалі зараз в Україні. Ну, тобто, слава Україні і чекаємо на перемогу.